Дорогі білоцерківці, я радий вітати в цей день всіх, хто своєю працею та активною позицією долучився цього року до життя Білої Церкви. Небайдужих мешканців, військових, підприємців, волонтерів, громадських активістів, які своєю щоденною працею відкривають нам шлях у майбутнє справжнього європейського міста. За цей рік ми стали з вами однією родиною. Ми разом розбудовували Білу Церкву, робили наше місто кращим, комфортнішим і відкритішим. Ми прожили цей рік разом з вами і, сподіваюсь, не зупинимось на тому, чого досягли. Я щиро хочу побажати кожному всього найкращого в наступному дві тисячі сімнадцятому році. Нехай ті теплі родинні свята принесуть нам спокій, радість у ваші душі. Нехай у ваших сім'ях панує злагода, добробут та процвітання. Нехай ваші серця завжди будуть наповнені радістю, вірою та добром. З Новим роком та Різдвом Христовим!